Привітати маму і бабусю з Міжнародним жіночим днем для шестикласника Андрія Разумовського з Луцька не проблема. Хлопчик у свої одинадцять років вміє пекти різноманітні солодощі. Ще одне захоплення школяра – спортивні танці. Із родиною, у якій росте юний талант, познайомилася моя колега Анна Глущук.
Більшість членів родини Разумовських – практичні люди, займаються бізнесом і будівництвом, але двоє із них мають особливі таланти – бабуся Світлана Володимирівна і її внук Андрій. Для того, щоб зібратись за сімейним столом, родині Разумовських привід шукати не доводиться. Кожна вечеря чи обід перетворюється на маленьке свято, адже онук Андрійко готує для близьких новий кондитерський шедевр. А секрети кухні відкриває йому бабуся.
Вона мене вчила готувати на літніх канікулах. Я, я вмію пекти пісочне печиво, робити та кекси і пекти хліб.
Творчий тандем онук і бабуся любить збиратися на вихідних. Особливо радіє цьому тато, адже сам, як і більшість чоловіків, готувати не вміє.
Два роки там тому його дуже зацікавила, говорю, там, кулінарія. В принципі, говорю, там, перший, там перший раз, мені здається, говорю, там, що робили, говорю, там, пиріжки, його, говорю, там, зацікавило там тісто, він, і, і, і він почав це в собі розвивати.
А ви готуєте?
Ну, ну, дуже посередньо, там дуже посередньо, ну, хист, напевно, це пішов там від бабусі, це від моєї мами. Вона у нас працювала там поваром там певний там час.
Окрім кулінарії, Андрій серйозно займається спортивними танцями, має кілька нагород. Нещодавно організатори проєкту «Майбутнє Волині. Талановиті діти» також відзначили його здібності. Кажуть, що нахил до творчості передається через покоління. Приклад цьому бабуся хлопчика Світлана Володимирівна, яка займається виготовленням намиста, в'яже, малює.
Занималась вот творчеством в свободное время. Это хобби. И всегда на хобби всегда находится время. Вот. Детей уложишь и ночью. Я и сейчас практически всегда где-то по ночам. Вот у меня находит, у меня много хобби. Вот я вяжу, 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 мне надоедает. Потом я начинаю бусы делаю, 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 надоедает. А потом шью, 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 потом рисую. Сейчас технологии – это интернет. Если что-то мне непонятно, я туда вышла, вопрос задала и посмотрела. Практически я только ярмарка мастеров иногда выхожу, одноклассники.
У нинішні складні часи родина Разумовських має свій секрет щастя – більше бути разом, займатися творчістю, посміхатися і дарувати радість своїм близьким.